Ми звикли уявляти легенди як щось давнє. Вогонь у темряві, навколо сидять люди. І старійшина розповідає історію, але це не казка для розваги. Це розповідь про те, звідки походить їхній народ, або чому ця гора священна. Так народжуються легенди. Легенди бувають схожими на казки, але казка – це вигадка для розваги чи моралі. Вона часто фантастична, не прив'язана до конкретного часу чи місця. Легенда – це суміш факту і вигадки. У ній можуть бути історичні події, реальні люди чи місця, але переплетені з вигадкою. Більшість легенд виникали тому, що люди хотіли пояснити незрозуміле. Чому є гори, ріки, сонячні затемнення. Інші виникали як спосіб передати пам'ять про минуле, наприклад, війни чи великі героїчні вчинки. У більшості випадків авторів не було. Це усна традиція, історії передавалися поколіннями. Але деякі легенди увійшли в літературу завдяки конкретним авторам. Наприклад, Атлантиду вигадує Платон, народну легенду про Фауста увічнив Гьоте. Король Артур, ймовірно, реальний вождь, але легенду оформили середньовічні автори. Легенди є у кожного народу. Деякі відомі лише в маленькому селі, а деякі знає увесь світ. У наступному відео на каналі «З українським серцем у Чехії» ми почнемо розбирати відомі легенди. Виберемо найцікавіші з них від давньої Атлантиди до середньовічної Праги, від японських богів до українських гірських легенд, бо легенди – це дзеркало того, ким були люди, у що вони вірили, й чого боялися. В якийсь момент я замислилась, з чого почати – з України чи з Чехії? Обидві країни мають легенди, відомі на цілий світ. Звичайно, ми обов'язково до них дійдемо, але почати варто з країни, яка виникла дуже давно. Це давня Греція. Вона подарувала світові безліч міфів і легенд, та одна з них виділяється особливо. Більшість людей навіть не сприймає її як легенду. На її основі вчені намагаються зробити відкриття, а журналісти створити сенсації. Так було сотні років тому і так відбувається сьогодні. Ви вже здогадалися?
Це Атлантида. У наступному відео ми розберемо, як виникла ця легенда про сьомий материк, що в ній може бути реальністю, а що вигадкою, і чому Атлантида й досі викликає таке захоплення у людей. Тож до зустрічі і повірте, буде дуже цікаво! Нагадую, що всі відео на моєму каналі доступні українською та чеською мовами.